Інформаційний день «Суспільне спротив» триває. Я ж нагадую, що протягом цієї години ми говоримо про відновлення громад. Українцям будуть видавати житлові сертифікати, за допомогою яких можна отримати компенсацію за зруйноване під час бойових дій житло. Про це йдеться у законі номер сімдесят один дев'яносто вісім, який сімнадцятого березня підписав президент України Володимир Зеленський. Як отримати такий житловий сертифікат та протягом якого часу ним можна буде скористатися? Про все це ми поговоримо із керівником практики нерухомості та будівництва «Nota Group» Олександр Слободянюк приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, добрий день.
Студія, вітаю, дякую за запрошення, вітаю глядачів.
Давайте розбиратися.
А, так.
Так, пане Олександре, роз'ясніть нам, будь ласка, хто може отримати і протягом якого часу саме цей житловий сертифікат?
Добре, дякую за запитання. Перш за все, хотілося б відзначити те, що компенсація конкретно на відновлення зруйнованого житла відбуватиметься двома видами. Вона розподіляється на компенсацію, яка здійснюється прямим фінансуванням на спеціальний рахунок, відкритий на ім'я заявника, або, власне, житловим сертифікатом. Житловий сертифікат можуть отримати всі заявники, які визначені в відповідній статті закону України про компенсацію, і, власне, до них відносяться фізичні особи, які були власниками житла, або фізичні особи, які здійснювали будівництво свого садового, садибного, індивідуального будинку. Тобто в нас є чітке розмежування по тому, по тому об'єкту, що за суб'єктним складом і громадяни, які мали зареєстроване вже право власності на житло, і громадяни, які тільки хотіли його реалізувати і будували своє житло, вони однаково захищені цим законом. На жаль, закон, або, на щастя, це кожен може сприйняти по-своєму, закон не визначає порядок звернення за компенсацію фізичних осіб, які не є громадянами України, тобто іноземців. Іноземні інвестори залишаються поза межами регулювання цього закону. А важливо відмітити те, що право на отримання компенсації у вигляді житлового сертифікату також мають не тільки заявники, які, власне, чиє майно, власне, зазнало пошкодження, а також їхні спадкоємці. Законом чітко вносяться зміни до Цивільного кодексу України в частині спадкування права на компенсацію, а також, власне, в тексті самого закону визначено право спадкоємців на спадкування компенсації в такому вигляді. Власне, житловий сертифікат надається на підставі рішення комісії, яка має бути створена для розгляду питань щодо відшкодування, щодо здійснення, перепрошую, щодо здійснення компенсації за зруйноване житло. І житловий сертифікат надається лише на компенсацію, власне, повністю зруйнованого житла. Якщо ми говоримо про пошкоджене житло, ми про це, я думаю, трошки пізніше додамо, але це окрема процедура. Якщо ми говоримо про терміни звернення, то, власне, Особа, яка звертається за отриманням компенсації у вигляді житлового сертифікату, має право подати заявку до єдиного реєстру протягом дев'яноста днів після закінчення дії воєнного стану на території, на якій, власне, ну, вона заінтересована відшкодовувати своє житло, відбудовувати. Важливо зазначити те, що термін дії житлового сертифіката законом обмежено, і термін, протягом якого особа може звернутися для реалізації свого права на компенсацію, власне, шкоди, яку задала російська агресія, визначений в п'ять років. І, власне, також варто зазначити те, що коли людина придбаває житло за допомогою погашення такого житлового сертифіката, власне, на, на таке житло накладається заборона на відчуження на наступні також п'ять років. Тобто це важливий момент, те, що власники нового житла не зможуть його продавати, дарувати і іншим чином відчужити.
Пане Олександре, а що робити, якщо людина вже встигла відбудувати своє житло власними силами чи, можливо, коштами якоїсь волонтерської організації, чи може вона в такому випадку розраховувати на якусь певну компенсацію?
Дуже дякую за запитання. На жаль, закон про компенсацію такі питання не врегульовує, як, в принципі, інші процедурні питання щодо пошкодженого житла. Визначено, що питання компенсації за пошкоджене житло має бути врегульовано на рівні постанови Кабміну. Тобто ми ще побачимо, як це питання буде врегульовано. Однак, судячи з публічної риторики розробників компенсаційного механізму, хотілося б відзначити те, що вбачається, що для держави є пріоритетом і буде відновлення тих помешкань, власники яких не в змозі зробити ремонт своїми силами. Ну і, власне, чи справедливий такий підхід? Вочевидь, ні, адже господарі, які вже самостійно відновили житло, могли це робити не за власні, а за залучені кредитні позичені кошти, які потрібно їм також якимось чином віддавати. В умовах війни ми розуміємо, що це ускладнюється. І тож, напевно, рано чи пізно держава зверне увагу на таку проблему. Ну і ми маємо надію, що це питання буде врегульовано на нормативному рівні. Ми рекомендуємо всім власникам житла, яке було пошкоджене внаслідок військової агресії Росії, спершу зафіксувати руйнування, причому бажано документарно отримати акт комісійного обстеження їхнього пошкодженого об'єкту, та також не забути подати інформаційне повідомлення в Дію і тільки після того проводити ремонтні і відновлювальні роботи. А також хотілося б зазначити, що для власників пошкодженого і зруйнованого житла було б корисно звернутися до громадської організації «Поверни своє». Це проект, який є, по суті, першим в Україні, і це волонтерський проект, створений для надання правової підтримки і юридичної допомоги власникам житла, яке, власне, зазнало руйнування. Ви можете дізнатися більше на офіційному сайті платформи в Google, і там вам нададуть додаткову консультацію, якщо у вас є питання.
Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили певні нюанси, певні аспекти щодо цієї компенсації. Олександр Слободянюк, керівник практики нерухомості та будівництва Nota Group, був з нами на прямому зв'язку.